Sika Boom®-180 Fix and Fill – це універсальна монтажна піна, яка використовується для заповнення порожнин, встановлення віконних та дверних рам, тепло- та звукоізоляції та ізоляції стиків та швів. Вона відразу готова до використання без спеціального інструмента, має однорідну пористу структуру, забезпечує відмінну теплоізоляцію та ефективно поглинає звук. Піна має хорошу адгезію до будівельних матеріалів, а після затвердіння її можна обрізати, зачищати, шліфувати та фарбувати. Продукт відповідає усім необхідним міжнародним стандартам. Перед початком робіт змочіть поверхню чистою водою та щільно накрутіть насадку на різьбу клапана. Поверхня має бути чистою, міцною та однорідною, без пилу або інших забруднень. Ретельно струсіть балон мінімум 20 разів, після чого розподіліть піну, утримуючи його догори дном. Кількість поступаючої піни регулюється силою натискання на курок. Не заповнюйте порожнини повністю, оскільки піна розширюватиметься при твердінні. Дочекайтесь повного затвердіння та зріжте залишки застиглої піни за допомогою гострого ножа.